Президент Володимир Зеленський заявив про готовність до переговорів з Путіним щодо завершення війни. Аналогічну заяву зробили і в Кремлі. Своєю чергою США ледь не щодня звітують про прогрес у перемовинах зі сторонами конфлікту. На перший погляд, процес укладення миру запущено. Втім, політичні аналітики відзначають тривожні дзвіночки щодо методів укладення цієї угоди, адже схоже на те, що мирний план розробляється без нашої участі. Докладніше про це далі. Спеціальний представник Дональда Трампа з питань Росії та України Кіт Келлог спростував інформацію про те, що США презентують план миру на Мюнхенській конференції наступного тижня. Посадовець заявив, що свою стратегію врегулювання конфлікту Дональд Трамп представить особисто, не уточнивши, коли саме це станеться. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський також закликав не довіряти різноманітним публікаціям щодо витоку окремих пунктів мирного плану, адже, на його думку, офіційно його наразі просто немає, пише Інтерфакс Україна. Водночас Зеленський продовжує наполягати на тому, що будь-які переговори і розробка плану щодо завершення війни навіть з боку США в обхід України несуть небезпеку для всіх. Натомість, на думку політичних аналітиків, деякі тривожні дзвіночки щодо ймовірності такого сценарію лунають вже зараз. За словами екс-міністра закордонних справ України Володимира Огризка, оголошення Трампом плану щодо врегулювання ситуації в Україні без участі України буде поганим сигналом. Для цього повинні були відбутися дуже серйозні консультації на всіх рівнях, але у такому випадку про це було б вже відомо. На думку екс-міністра, скоріше за все йдеться про те, що в американській адміністрації вирішили скласти план без консультацій з Україною і оголосити його росіянам, після чого почнеться щось на зразок його виконання. При цьому навряд чи американці будуть танцювати під дудку росіян, тому очевидно, що одноосібно розроблена стратегія викличе серйозні питання як з боку України, так і з боку Кремля, пише обоз крапка ю а. При цьому Володимир Огризко впевнений, що консультації з Росією все ж проводяться, адже Путін весь час дає сигнали, що він готовий вести переговори. Інша справа, що в Кремлі неодноразово заявляли про нелегітимність Володимира Зеленського і навіть відкидали можливість підписання ним мирного договору. Це може свідчити про те, що ведеться певна підкилимна робота. Водночас варто відзначити, що росіяни дедалі більше усвідомлюють невідворотність переговорів саме з чинним президентом України. За словами речника Кремля Дмитрія Піскова, Путін готовий вести перемовини із Володимиром Зеленським. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.